Ну, мета заходу – отримання підтримки від зацікавлених сторін щодо подання проекту про оптимізацію трикутника знань в регіоні.
Е, іноземцям. А для чого там вчити одинадцятий Ідіть в університет, ідіть в харчування, дайте їм завдання, подивіться, люди.
І важливий він тому цей проект, що
Розумієте? Тоді ви будете робити.
У нас є працює
він допоможе як науково-освітнім установам, наприклад, університетам, закладам Академії наук, так і нашим економічним суб'єктам, підприємствам, бізнесам у підвищенні своєї життєздатності.
програмування теж, але у нас різний рівень. У нас чотири рівні курсів є. Значить, у вас початковий, для нули, підвищений і далі вже для бізнесу застосування, для фірм які будуть зацікавлені, вони сертифікації будуть брати.
Ми зможемо відповісти на їх потреби, вирішити їх в плані дослідження, може зробити якісь розробки для них.
Що ми вже центр робити. Далі, значить, ми вже плані задуму запустити центр.
А відповідно вони будуть мати вирішення своїх потреб і кращу реалізацію продукції на ринку.
Ми будемо давати сертифікати, значить, по один ес, сертифікати по програмуванню комп'ютеру, сертифікати з Microsoft, Google чи ще щось.
Можливо, підвищення ефективності, можливо, покращення якості, можливо, якісь нові види продукції, нові види товару, послуг.
Розумієте, ми цілий центр. Ми готові це робити, але цей сертифікаційний центр він буде тоді працювати, коли будуть приходити люди казати: я хочу, я хочу до вас прийти.
Тобто там чи процесні якісь нові технології, організаційні. Ну, спектр дуже широкий, але важливо налагодити співпрацю, щоб ми почали комунікувати і розповідати про те, хто що потребує.
А, а ми без вас це можемо робити, але це не сильно буде.
І тоді буде
Ми можемо, наприклад,
Так.
вирішення.